Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за останні кілька днів. Далі в ефірі. Вітаю усіх, хто приєднався. Починаємо випуск із аварійності. Сьогодні вночі москвич не розминувся з фурою у Білій Криниці. Кілька потерпілих. Очевидці розповідають, як на місце аварії прибувала не одна швидка. Подробиці цієї Д Т П в поліції обіцяли розповісти згодом. Відомо, що всі потерпілі люди лишилися живі. У Корці загинув молодий чоловік. Він курсував мотоциклом. Позаду був пасажир. Відомо, що керманич не впорався із керуванням та врізався на шаленій швидкості у паркан.
Водію мотоциклу було двадцять п'ять, його пасажир на три роки молодший. Чоловіки їхали без шоломів, рухаючись вулицею Євгена Коновальця у районному центрі Корець. Кермувальник на заокругленій ділянці дороги не впорався із керуванням та в'їхав спочатку в бордюр, а потім влетів в паркан.
Каретою швидкої медичної допомоги обох доставили до Корецької центральної районної лікарні. У пасажира діагностували закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку та осаднення ніг. Водію ж ліка... Водію ж мотоцикла життя врятувати не вдалося. Від отриманих травм він помер.
Відповідати за це фатальне Д Т П уже нікому. двадцятип'ятирічного чоловіка, який був водієм мотоциклу, уже поховали. Товариша, двадцятитрьохрічного хлопця, чекає тривале лікування. Поліцейські за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрили кримінальне провадження, як цього вимагає чинний кодекс. Правоохоронці звертаються до усіх водіїв суворо дотримуватися правил дорожнього руху. Від цього залежить ваша безпека та життя.
Ще одна аварія була у селі Зоря. Там під колесами легковика скалічилася молода дівчина. Це сталося сьогодні зранку. Відомо, що потерпілу швидка забрала до лікарні. Постраждали також люди із автомобілів. Більше про цей випадок у наступних випусках програми «Надзвичайна ситуація».
сорокасемирічна рівнянка, водій автомобіля Volkswagen Caddy, не вибрала безпечної швидкості руху та дистанції, допустила зіткнення із автомобілем Ford Focus, який рухався попереду. За кермом транспортного засобу перебував тридцятишестирічний рівнянин. У результаті зіткнення за інерцією водій «Форду» здійснив наїзд на двадцятидвохрічну жительку села Зоря, яка перетинала проїзну частину по нерегульованому пішохідному переходу.
Жах у Квасилові. Наркоман розгнівався на зауваження бабусі та убив її просто на узбіччі дороги. Жінка якраз поверталася додому, коли в кущах помітила дивну особу.
Він нюхав клей. Висловила своє обурення, а згодом жінку знайшли вбитою. Садист прийшов сам до поліції та зізнався у скоєному.
Життя Софії, якій було сімдесят сім років, обірвалося недалеко від її города. На жінку напав наркоман, додому вона вже не повернулася.
Тут поруч на цьому місці сидів чоловік в кущах, який два дні нюхав клей, вживав спиртні напої. Ну, чоловік не з Квасилова, наскільки я знаю. І він привітався до неї, вона відповіла, а йому здалося, що він сказав їй, що вона сказала йому, щоб ти здох. І він дуже, це вже він потім поліції сказав, і дуже він на це образився.
Негідник накинувся на беззахисну бабусю, знущався, аж поки бідолашна не перестала дихати. Надалі цинічно зняв золоті сережки, забрав сто гривень. А коли дія токсинів зменшилася, наркоман згадав, що накоїв. Тоді, за поцуплені у своєї жертви гроші, викликав таксі та поїхав до поліції, аби в усьому зізнатися.
Він сам вирішив звернутися до поліції і на таксі приїхав до міського відділу поліції, де розповів про вчинене. Можливо, прокинула совість, можливо, психотропні речовини перестали діяти або пом'якшився їх, їх дія.
Жительку Квасилова вже поховали. Її вбивця, якому тридцять три роки, перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому загрожує від п'ятнадцяти років до довічного позбавлення волі. Він намагався пояснити правоохоронцям, як вже три роки перестав бути токсикоманом. Однак чергова сварка в сім'ї підштовхнула на старі подвиги.
На даху сільського будинку знайшли мертвого господаря. Скоріше за все, він згорів. Біда сталася у селі Вишеньки. Пізнього вечора до районного відділку рятувальників надійшов сигнал про пожежу в приватному будинку. Подолавши майже сорок кілометрів дороги, надзвичайники застали, як палає хата. Обійстя було повністю охоплене вогнем. Пожежу загасили лише о першій годині ночі. На згарищі знайшли мертвим сорокадев'ятирічного чоловіка. Це був господар будинку.
На згарищі працівники Де Ес Ен Ес виявили тіло загиблого мешканця будинку тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, непрацюючого. Наразі правоохоронці встановлюють причину пожежі та всі інші обставини трагедії.
Школяра вдарив розряд десять тисяч вольт, дитина вижила. Нині в лікарні. Нещасний випадок стався у селі Бугрин, це Гощанський район. Рятувальники розповіли обставини цього випадку. тринадцятирічного Владислава знімали з опори високовольтної електромережі, куди він виліз. Хлопчик торкнувся дротів із надвисокою напругою. За переказами, знизу його чекав товариш. Він і став свідком, як підліток отримав електротравму.
Співробітники шістнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Гоща спільно з черговою бригадою енергетиків Надавали допомогу по зняттю травмованого тринадцятирічного підлітка Владислава, що висів на високовольтній опорі в селі Бугрин Гощанського району.
тринадцятирічний Владислав зараз під пильним наглядом лікарів опікового центру Рівненської обласної лікарні. У нього видимі п'ять відсотків опіку тіла. Найбільше постраждали пальці ніг. Дитина в стабільному стані. Втім, кажуть медики, зазвичай електротравма небезпечна своїм непроявленим ураженням. Тому хлопець потребує спостереження та лікування.
Зичу вам усього доброго, безпеки довкола і навіть вдома. Якщо маєте що розповісти або стали свідком непересічних подій, звертайтеся у нашу редакцію. Вам дякую за довіру і прощаюся вже до наступного ефіру. Зачіска ведучої від мережі салонів «Тетяна». Рівне, вулиця Академіка Грушевського, сімдесят сім, вулиця князя Романа, чотири, проспект Дозорцевої. Телефон для запису нуль дев'яносто шість триста вісімдесят дев'ять нуль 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 чотири. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.